Вона про легкість. Да, в основному хлопчики. Угу. Отже, дівчинка, вона про легкість, вона про грайливість, вона про спонтанність, вона про радість, вона дуже жива. З дівчинкою дуже весело, з нею легко. Да. І от коли вона в силі, в своєму прямому положенні, то вона дуже жива і грайлива. Вона дуже легка, без, без такої тяжкості. Вона спонтанна, да? З неї, з нею взагалі постійно щось відбувається, вона постійно щось крутиться. Да. І які приклади? Да? Це жінки, які дуже вміють е, радіти життю. Вони вміють грати, вони вміють бути в моменті. І таким жінкам, до речі, дівчаткам, от їм дарять подарки. Їх чоловіки хочуть опікати, їм дарують подарунки, їм хочеться дарувати подарунки, тому що тільки, коли ти їй преподносиш подарунок, коли ти бачиш її щиру радість і щастя, як вона радіє, то їй хочеться весь світ подарувати. Тому що отак вона вміє радіти, отак вона вміє зарядити. Да? Отак вона вміє зарядити. Вона вміє бути в моменті. З яким чоловіком вона все ж таки ідеальна пара? З імператором. Тому що він серйозний, а вона дуже легка. І от з ними у них утворюється баланс такий. Да? Він тяжкий, а вона його розбавляє. Він структура, а вона про здоровий такий хаос. Е, і якщо вони знайдуть от баланс, то часто імператор може вибрати ось таку дівчинку собі. Ось таку дівчинку він може вибрати.